Вітаю, це ранковий комплекс ходу. Будь ласка, глибокий вдих. Потримали, потримали, потримали. Видихаємо. Ще раз, будь ласка, глибокий вдих. Видихаємо. Ще глибокий вдих. Видихаємо. Та останній. Видихаємо. Так, стопи, будь ласка, ширше. Обов'язково паралельно. Спочатку стійка важко атлета. Класика. Вдихаємо. Сідаємо тазом назад. Плечі. Плечі обов'язково. Видих. Та скрутка. Ще Вдих. Оп. І видих. Ще двічі, будь ласка, вдих. А останній вдих. Так, одразу тримаємо кулаки, кулаки тримаємо. Вдих. Сідаємо, напружуємо руки, видих, шию. Шию, шию, шию. О! Ще раз. О, стоп. А зараз тримаємо штану. Широкий, хват. Прямий-прямий руки. Прямий від себе, від себе руки. Від себе. Вдих до себе. Тазом назад. Один. І. О! Два. І. Все. Ще раз. Фу, диба вгору, вдих. Напружуємось, Повільний видих, потужний. Та групіровка. Видих, видих, видих. Плече вниз, плечі, вниз голову догори. Браво. Дих. Напружуємось і Легче вниз голову шию. Я, будь ласка. Напружуємося. О -о -о. Ще раз. І... О -о. Зробимо диву класичну у нахилі. Вдих 90 градусів. Нахиляємось вперед, навшпиньки. Долоні. Видих. Ноги прямі, Урбівка. Ще. Вдих. Махиляємося. Перед навшпинки. Панове навшпинки. Видих. Ще два зробимо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо повітря. От зараз видих. Ще раз. Руки вище. Видих. Добре. Стопи. Тички ближче, паралельно. Тримаємо прес, марка чахуба. Відчуваємо князи працює. Одна, будь ласка, хоп. І додаємо. Хоп. хоп. Тут нога пряма. А зараз. Тут нога пряма. І добре, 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 добре. Дих. Під кутом долоні. До. Під кутом. А, 120 градусів. По видих. Мачо принажається вдих. О, вдих. О, ще О, Ще. О, ще раз. А зараз. Вправо шабенятку. Гачки тримаємо. Можна шпиньки. Вдих. Сідаємо. Назад, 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 назад. От так! Очки, очки. Все, вдих. Два. Далі. Три. нижче нище, Нижче, нижче, нижче. Ачок, нижче, гачок. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ще вдих. Прямо, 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 прямо руки. І... А зараз беремо штангу. Штангу, швидше, що, руки повні. Так. Вдих. Так, так. І видох. Дя-дя. Оп. І фууу. Оп. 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 Вау. Добре, вдих. І робимо армій. Вау.

Щелопу приріскаємо, захищаємо руками. О! Ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз. О, останній. Розтяжка, гору вдих. Напружуємось і. А зараз просто рутя вдих. Та да, відпускаємо. О! Браво! Браво-браво! Гарного браво. дня!